Збуди мене, мамо, бо я бачу дорогу свою. Помолися за мене до Бога, я молитву з собою візьму. Знаю, будеш мене ти чекати і дивитись, куди я пішов. Знаю, будеш у Бога просити, щоб здоровий додому прийшов.
Це особливе місце, де, здавалося б, зупинилася історія. Адже поруч ми вже більш як півстоліття вшановуємо пам'ять солдатів, які захищали Україну від фашистських загарбників. Після того, як почалося АТО, то сколихнули Україну смерті людей, воїнів наших, які захищають цілісність нашої держави. Микола Ярославовичу, що стало останньою крапкою у вашому рішенні оголосити двадцять друге травня днем вшанування пам'яті лучан, які загинули під час АТО на сході України?
Саме двадцять другого травня, ну, якщо можна так сказати, це ж не бій був, це просто розстріляли наших бійців Збройних сил України, і найбільше там було волинян. Тому ми так порадилися десь і я з такою, скажімо, пропозицією вийшов, оформили розпорядження. В принципі, підтримав це і Гунчик Володимир Петрович, як голова облдержадміністрації, щоб взагалі встановити цей день, день пам'яті всім тих, хто загинув під час антитерористичної операції на сході України, двадцять другого травня саме.
Що він робить? Це не наші. Це не наші! Це не наші! Пошли отсюда бегом куда!
Господи Боже милостивий.
Кого они стреляют, вообще понять невозможно. Тут мирное население, наши солдаты жанки. Сейчас ранили, ранили одного бойца, не нашего, а спецподраздел тут.
Господи Боже милостивий, спаси і сохрани нас грішних.
Два четверки заходят и аккуратной очередью с пулемета стреляют все наши бэхи, блядь.
Господи Боже милостивий, спаси і сохрани нас грішних.
шістнадцять бійців окремої механізованої бригади оперативного командування «Північ» з Волині загинули у бою з сепаратистами під Волновахою, що на Донеччині. Бій розпочався о п'ятій ранку, терористи із засідки взялися обстрілювати блокпост. Десятки військових отримали вогнепальні поранення. Уже відомі імена сімох загиблих – це Дмитро Йовзик, Володимир Зароднюк, Павло Попов, Михайло Грицюк, Микола Боднарук, Олександр Артемук та командир третього батальйону майор Леонід Полінкевич.
Блокпост, на якому несли службу наші солдати та офіцери, був обстріляний з стрілецької зброї, гранатометів та за допомогою мінометного вогню.
Це, нагадаю, найбільші втрати урядових військ від початку антитерористичної операції на Волині. Наступні два дні оголошено жалобними.
Є таке слово «Родина». Яка б вона не була, це наша батьківщина. І це мій народ, моя країна.
Напевно, немає слів таких, якими можна вам втамувати ваш біль. І ця площа, цей майдан, коли ми вчора підходили до храму і подивилися портрети одних загиблих. Сьогодні ми бачимо інших.
Хотів завжди стати першим, стремився до кращого, любив Україну.
Він завжди був таким відвертим, щирим, що до нього міг би кожен звернутися. Він завжди готовий був будь-яку хвилину допомогти всім.
Дорогі батьки, прийміть самі-самі щирі слова співчуття від мене особисто, від міської ради, від усіх лучан. Прийміть величезні слова вдячності вам за те, що ви виховали такого сина, сина патріота України, який добровільно сам пішов захищати рубежі нашої держави.
А Сергій от в жовтні місяці, здається, поїхав знову в зону АТО.
Він не зрадив Україні. І ми не зрадимо. Нехай навіть нас чекає така сама доля, але ми будемо за Україну.
Сьогодні в місті Луцьку моїм розпорядженням оголошено День жалоби в пам'ять вашого сина, сина Героя України. Герої не вмирають. І ми всі повинні бути єдиними для того, щоб берегти нашу землю. І саме зараз, коли Україна в часі великих випробувань, коли проти нашого народу ведуть неоголошену війну, ми як ніколи відчуваємо ціну мирного неба.
Пам'ять про тих синів і дочок України, які вже сповна виконали свій громадянський обов'язок, вона живе в кожній родині.
Угу.
Про кого найбільше, про що найбільше говорять у вашій родині?
Я приходжу додому, у мене внучка три роки. Кажу: Уляна, привіт. А вона каже: дідусь, зараз треба казати слава Україні. Я кажу: слава Україні. Вона каже: героям слава. Ну, я кажу так, як вона каже, тому що важко ще з буквою Ірини перед всіма буквами вона це вимовляє. Я рахую, що це вже її, скажімо, вираження її, чисто її маленької душі, її маленької свідомості в тому, що вона є українка, і ясно, вона ще не розуміє, що твориться. Внук, він вже більше розуміє ці речі, переживає за те, що твориться сьогодні на сході України.
Це зовсім інший рівень національної свідомості, це вже дух в їхньому серці.
Ні, безперечно, це, це вже, це, це вже є, це вже є майбутнє України, це те покоління, яке ніколи не, ну ніколи вже воно не, не кажуть, не схибить.
Кожен ранок у мене розпочинається з того, що я так виїжджаю з хати на роботу і телефоную мамі. І я щасливий тим, що я ще дитина. І я хотів би кожному з присутніх тут побажати, щоб ви побільше були дітьми, Нехай Бог вам всім дає здоров'я.
Все одно життя перемагає, життя продовжується.
Ну так, це ж і хочеться, щоб діти, може би, і поменше знали того всього, але разом з тим треба, щоб вони десь щось пам'ятали.
Угу.
Сьогодні багато повернулося наших хлопців вже звідти, їм теж треба допомогти. Тому що ми кажемо, там реабілітація, психологи – це одне. А як реагує на це суспільство і як, ну, скажімо, люди, з якими вони, скажімо так, зустрічаються на вулиці, в тих чи інших закладах, ось відношення їх. Їм е, треба віддати, скажімо, належне, віддати шану, віддати повагу. Їх побільше потрібно сьогодні запрошувати в наші школи.
Війна – це не прогулянка, але настрій добрий. І хлопці, які ще не були, зараз вже всіх настроїли, щоб все було нормально.
Буквально вчора спілкувався із трьома нашими бійцями. Один з них пройшов Дебальцево, пройшов Іловайськ. Вони бачили і смерть своїх друзів, побратимів, і вони бачили ті проблеми, які сьогодні є в тих же самих мешканців там же.
Микола Ярославович, ви нещодавно побували на Сході, так, бачили десь частково зруйновані міста. Після тої поїздки помінялося ваше ставлення до Луцька, до лучан?
Я навпаки став ще більше гордий за місто Луцьк і за лучан. Їхали туди з допомогою не тільки військовим, а й для міської ради. Ми везли ліки, ми везли продукти харчування, ще деякі речі там везли, які просили, тому що там в самій Волновасі тільки вісімсот сімей біженців з Донецька, це ж там скільки п'ятдесят кілометрів до Донецька, три лікарні, які теж, як кажуть, мають свої проблеми. Коли ми там були, я завів мову про те, що діти, ми готові взяти діти на пасхальні свята. І коли у нас у місті Луцьку не вистачило дітей для сімей, ось тоді я не стільки загордився лучанами, а запишався лучанами, їхньою добротою, їхньою, ну, як сказати, це, це дійсно люди з настільки з такою доброю душею, добрим серцем. Чесно, я ніколи би, ну, я дуже гарний, я люблю своє місто, люблю, шаную і поважаю лучан, а тут лучани відкрилися зовсім по-іншому, розумієте?
Як вже ми прийняли рішення, що ми беремо дитинку в сім'ю, я дуже переживала, тому що вона маленька, їй дев'ять років всього-навсього. І я думала, щоб їй не було сумно, щоб вона не скучала за мамою, за родиною, як вона адаптується. Але прекрасно.
Я вперше на Західній Україні. Сподівання мої не справдились, бо це в декілька разів було лучше, було краще, чим я вважала. Родина дуже хороша, дуже сподобалась, прийняли мене дуже тепло у родину.
Мне очень понравилась эта семья. Я подружилась с Эльвирой, с Витей, с тетей Ирой, с дядей Ромой.
Мета і першочергова, і основна – це побудова нашої держави як єдиної країни. І треба робити це не на словах, а робити конкретними справами. Я впевнений, що ці дітки, які поїдуть туди, у Волноваху, а давайте чесно будемо говорити, навіть, може, не всі батьки з них за єдину Україну, вони скажуть: тато, мамо, вибачте, але ви не праві, там не зовсім так.
Була цікавість. От давайте цю цікавість розвивати якимись конкретними ідеями, конкретними пізнаннями, конкретними розуміннями.
Дай Боже, буде мир в Україні. І дуже важливо, щоб і наші діти Західної України поїхали туди в Волноваху, теж там дуже багато різного дізнаються і нового, тому що насправді ми теж багато чого про них не знаємо.
Не знаємо, не знаємо, безперечно.
Але зараз, дай Боже, буде мир, але зараз цей мир фактично є тільки на папері, можна так сказати, все одно продовжують, продовжується стрілянина.
Ну, да.
Як ви гадаєте, чому стільки пустослів'я навколо захисту держави? Дуже багато різних заяв, які не виконуються.
Ну, я хочу в першу чергу сказати вам, що, ну, як вже управлінець і людина, яка пропрацювала і розуміє, що таке управління, ну, там, скажімо, областю, містом, а це десь з того всього складається управління держави. У нас, на жаль, було Міноборони, Міністерство оборони, це була назва просто тільки. Я, я, як кажуть, відповідаю за свої слова. Тому що було Міністерство оборони, були генерали і ще десь там рахувалися військові частини, а вони ні боєздатності не мали, ну, не всі, але переважна більшість, скажімо так.
До нас вісімдесятку кинули, їм навіть, в них навіть зв'язку з нами не було, щоб скоординувати якісь дії.
Вот танк высылают, а он стрелять не может. Пытаем, почему? Там пушка не стреляет у меня. А как ты сюда приехал? Да начальство отправило меня сюда, сказало, едь, тут поремонтируешь, там придумаешь что-то. Один пулемет на танке работает, все.
Справжньої перемоги для України особисто нема. Тоді буде перемога, коли не буде агресорів повністю.
А як ви уявляєте собі сучасну українську армію? От якою вона має бути? Чи взагалі можливе майбутнє України без Збройних сил?
Майбутнє України без Збройних сил я не уявляю. На жаль, напевно, ядерна зброя у нас якби була, у нас була б трошки інша ситуація, нас би трошки боялися. Армія повинна бути, як на мене, тільки контрактною. Строкова служба має бути на сьогоднішній день, тому що підготовка до строкової, в строковій службі до контрактної якийсь певний період вона має бути. Коли американські зараз є у нас військові, тренують наших військових, вони кажуть, що ми, ми здивовані двома речами. З однієї сторони позитивною річчю здивовані дуже, і з другої негативно ми відмічаємо. На сьогоднішній день все-таки немає ще у військових військової дисципліни і немає порядку. Його немає ще і по сьогоднішній день, ну, слава Богу, вже не, не скрізь. Але тут треба дивитися реально на ці речі. Є, ну, настільки такий високий патріотизм і підтримка населення.
Веземо інструменти, веземо відра, веземо е, одежу, веземо їжу. Все, що йде по замовленню, стараємося виконувати.
Якщо є в когось якесь замовлення адресно, прізвище, там доставлять. Кожному в руки бійцьові дійдеться, що вони замовили, або що люди, знайомі, рідні звідси відправляють.
Якщо говорити про нашу родину, я з своєї сторони допомагав і практично десь по сьогоднішній день допомагаю. Так, зараз сьогодні набагато менше потрібно для наших Збройних сил всього. Як міський голова, і особисто кошти перерахував. Перше, що, що ми робили, то з дружиною на п'ять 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 відправляли смс-ки перші кошти, які були.
Зараз ми звідусіль чуємо про те, що ми вдячні захисникам, так, дуже багато є різноманітних заяв, але, мабуть, це мають бути не тільки слова, а конкретні вчинки, так, що ви під тим розумієте?
Угу. Ну, знаєте, я е, рахую таким чином. Те, що ми допомагаємо і що всі допомагають, це одне, і е, треба дякувати і тим людям, які це роблять. І на сьогоднішній день основна наша мета, основне завдання і влади, і тих людей, де, скажімо, які працюють в тій чи іншій якійсь організації, і в них є сім'я, е, працює, де син пішов, може, у Збройні сили, це допомога цим сім'ям.
Дякуючи громаді міста Луцька, ми провели цей захід. Він у нас відкритий. Всі все бачать, всі все знають. Ми можемо тільки подякувати сьогодні, що громада Луцька старається, на жаль, це не є такі фінансові великі суми, але що могли, те зробили.
Ми, батьки, кожен день молимося за наших дітей і за дітей всієї України. Скільки ж треба ще пролити сліз, скільки треба ронити сльози в цю землю, Скільки ще наших дітей наша земля прийме в своє лоно? Коли на цій землі виросте квітка із суцвіттям перемоги?
Суспільство зовсім інше. Я пам'ятаю розмови з тими ж самими хлопцями там у, ну, скажімо, безпосередньо, як кажуть, в окопах. Коли я приїхав, питали, як там, як, ну, ну, у них патріотичний настрій. Я кажу, ви знаєте, я, ну, напевно, вже коли там був, з ними спілкувався, це не, не тільки патріотичний настрій, це щось вище. Відчувається по людях, спілкуванні з ними, в їхніх поглядах, що вони захищають свою землю, що вони її захищають, тому що це поклик їхнього серця, це є веління їхньої совісті, це їхнє веління, це, це напевно, ще вище, як патріотизм.
Своєю мужністю і відданістю рідному народу ви навчаєте нас, як жити, як долати буремні події, як знаходити вихід із найскладніших ситуацій.
Вам в такий доволі непростий час довелося очолювати фактично місто. Слава Богу, що у нас мирно, спокійно, попри те, чутно звідусіль і різноманітні думки, і критика лунає, і різні політичні сили, вам доводиться якийсь компроміс шукати, так?
Угу.
Але це довіра, яку вам висловили лучани під час виборів, це ваша відповідальність.
Я колись, як кажуть, може, зберуся, закумулюю і розкажу про те все, що я пережив, розпочинаючи від подій на Майдані. Це я пам'ятаю одну ніч. А там я спав по три-чотири години. В Києві влади нема, в області влади нема, прокуратури нема, міліції нема. На вулицях у масках бігають, дітей зі шкіл забирають, садочки забирають. От тоді прийшлось пережити найбільше. І вдалося, і слава Богу. Тоді саме в цей час, ну, мені здорово підставили плече афганці, хлопці, бувші міліціонери, які сьогодні у, вже, скажімо так, на пенсії, на заслуженому відпочинку. Той самий Майдан, і самооборона, і потім вдалося і Національну гвардію розблокувати, тому що люди саме більше за це переживали. Ну, а все інше, всі інші речі, це, кажуть, історія розсудить.
До Луцька зараз часто делегації за кордону приїздять, і ви спілкуєтеся з ними.
Угу.
Що вони розповідають про ту ситуацію? Як вони собі її уявляють, яка в Україні відбувається зараз?
Ну, знаєте, є різні, різні, різні делегації, різні, скажімо, запитання вони задають. Хоча, якщо говорити про ближні регіони Польщі, то вони нас розуміють, вони нас підтримують, вони повністю з нами. Якщо говорити з тих, хто за Варшави далі, то вже чуть-чуть інша ситуація. Ми зустрічалися з німецькою делегацією, і вони вже в кінці, коли їхали до себе в Німеччину, вже воно підсумкова така зустріч була, така, ми скажемо вам чесно, що ми переживали. І знаєте, яка в чому наша проблема, ми зрозуміли? Ми, от думаєте, що сказали? Ну це земля Вестфалія, це аж за Ганновером. Ми нічого не знаємо про реальний стан справ в Україні. Вони сказали, ми нічого, не то що мало, а ми нічого не знаємо про реальний стан справ в Україні, розумієте? От в чому є на сьогоднішній день проблема. Хто б не приїхав з Литви, ви знаєте, у нас дружні стосунки з Литвою, з Каунасом, з Тракаєм. Ну, от зараз у нас є там по шляху Гедиміновичів зустрічі, багато по цьому проєкту. Ось, то вони взагалі, ну, з усією душею, вони розуміють, переживають.
А про Луцьк що кажуть?
Ну, знаєте, дуже приємно те, що про Луцьк, е, ті, хто до нас приїжджають з-за кордону, вони теж кажуть, що у вас теж Європа. <laughs> Саме основне в Луцьку, що всім, як кажуть, хто б не від'їжджав, дякував просто людям. Сьогодні ви тут разом, і ті, хто воював в радянській армії, і ті, хто був в концентраційних таборах, і сьогодні є представники Української повстанської армії. На жаль, і сьогодні, ці дні, гинуть наші молоді хлопці, захищаючи кордон нашої держави, захищаючи честь, свободу і незалежність нашої держави. Цією зустрічю, своїм поступком покажете не тільки людям в Луцьку, а людям всій Україні, що ми всі єдині. Це подвиг нашого народу. А народ, який пережив війну і який вистояв у ній, непереможний.
Велике спасибі вам, рідні, за слово герой нині смислу набуте, ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Якби вам зараз довелося писати книгу, можливо, про Луцьк часів АТО, що б ви там написали, як, як би ви її назвали?
Про Луцьк чи про тих, хто учасників АТО?
Про учасників АТО, про лучан часів АТО, про Луцьк часів АТО.
Про учасників? Ну, я, якщо про лучан, може, назвав би непереможні. Тому що от ви мене це запитали, а я зразу в думках повернувся туди назад, у Волноваху, на, на лінію фронту і згадав, перед очима мене постали, скажімо, ті хлопці, розмова з ними. І я би так і, і сказав, непереможні.
На світанні рано вранці мати сина виряджала, виряджала у дорогу, у дорогу дальню путь, і його до роздоріжжя чисте поле проваджала, і казала: мій синочку, ти домівку не забудь. І його до роздоріжжя в чисте поле проваджала. Ось, синочку, три дороги, вибирай яку-небудь.